Дерев'яний лицар, що збирає кошти пораненим військовим. Така дивовижа з'явилася у середмісті Івано-Франківська. Чималу статую встановили на головній пішохідній вулиці міста, щоб заохотити мешканців до благодійності. За символічні 20 гривень будь-хто із перехожих може придбати собі цвяшка, а відтак забити його скульптуру, формуючи обладунки для захисника.
Тут є багато людей, це приверне десь увагу людей трошки, можливо, з іншого боку. Я знаю, що наші люди є небайдужі, вони жертвують на потреби АТО, скільки можуть, ну, але це така в цікавій формі ідея дійсно зробити благочинність. Вона мені дуже подобається.
Треба робити це в будь-якому випадку. Я маю надію, що це дасть поштовх до того, аби містяни активніше долучалися, бо тут вони, як то кажуть, одразу бачать, так, хоча це в алегорії, але що вони допомогли і яким чином вони захищають своїх солдатів.
Ідея з скульптурою, зізнаються організатори благодійної акції, не нова, мовляв, запозичили її з минулого. Ще у 1916 році у такий спосіб у Львові та Перемишлі збирали кошти для січового стрілецтва. Сучасного збройного лицаря встановили з ініціативи місцевого краєзнавця Івана Бондарєва, котрий нині воює на сході.
Цю ідею придумали наші громадяни, галичани, які хотіли підтримати січових стрільців, які пішли воювати на фронт з Росією. Щоб назбирати, щоб вони повноцінніше себе, краще себе почували, вирішили громадою допомогти зібрати їм гроші для потреб фронту. Оцей рицар – це якраз їм буде нагадування, що той самий Бондарєв зараз під Маріуполем в окопі з автоматом боронить наші, щоб вони могли тут спокійно гуляти. Він там з автоматом і каже, як доброволець пішов і воює.
Свою варту на стометрівці лицар нестиме, аж поки мешканці цілком його не зміцнять. Усі зібрані кошти за допомогою Карітасу обіцяють спрямувати на лікування та реабілітацію пораненим у зоні АТО захисникам. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.